Всім привіт! Сьогодні у нас такий похмурний день. Йде дощ, дуже сиро, коротше, холодно, печально. Літо вже кінчається. Вот. Іванич, коротше, зараз в гаражі сидить. Йдемте подивимося, що він там робить. Сам не знаю. Мене кинув тут, каже, відкрий двері, забіжиш. Ну, пошли. Ща посмотрим, що в нього там робиться.
Якщо що, я купив?
Ванька, то що таке?
Та перше, то вчора купив.
Хто?
Я.
Ти купив собі R1? В смислі?
Ну, то вчора коли її забрав.
З Коваля? Чи я про це не знаю, не поняв. <laughs> Ніхіра собі.
Сюрприз, motherfucker.
Сюрприз, motherfucker. Якась морда не така. І руль.
Ну, я підстан перероблював.
Ну розказуй, хуй ти, блядь, чуєш.
Що, а, блядь, я ключі в хаті оставив. Що, це літрова Ямаха просто і все. Ну, тут зв'язочка більше, блядь, зроблена під стант і все.
Yamaha R1.
Да, літрова.
Типа карбоновий вихлоп?
Да, це вихлоп стоїть 6 штук.
Як твоя доля?
Да. Як ти мого китайця того, блядь.
Це у нас фірма Скорпіон.
Скорпіон.
Ну, якщо видно вам там короче.
Бачу, тут колхоз, блядь, зроблено, нахуй. Не сідушка самі пророблена, вон, блядь. Колхоз, блядь, нахуй. На двох болтах тільки цього тримається. Хоч навіть покажу, блядь. Зараз ракурс відключу, то охуєю. Який колхоз, нахуй, я їбу.
Буває. Та ну нафіг, бляха, що ми тепер будемо? Ти здравий знімати на мотоциклі?
Да?
Приборки нема.
Нема, вон, приборка лежить, вон.
А хай собі там лежить, типа.
Ну так.
Тупо стунтова пушечка.
Да, ну чисто для станта було, блядь, зроблено. Ну, походу стантує.
Такий моторчик тут.
Мене одне лякає, що вони вже знімали цю, блядь. Кришку клапанів.
1002 куба. Ні, одне в спортухах нравиться найбільше це оце. І розові тапочки. <laughs> Яка здорова, блядь, даже рука не поміщається.
Я не знаю, де вони таку резину хапанули. Ну, а то тепер дивимося. Дивимось прикол. Я відкрутив тільки два болта.
Лайфхак від Іванича, короче.
Два болта тільки відкручую.
Та ну ну. Піпець. І тупо срака злізла.
Да.
Да, чотенько. Ну, бля, банда, короче, офігенська тема. І за скільки взяв?
Секрет фірми.
На всі гроші? Ясненько, ясно.
Дешево воно обійшлося.
Ну, все, китайчик, вже їздити не буде.
Я принесу ключі завжди є.
Так і буде стояти. Ну, я думаю, зараз китаєць голосніше перший робить. Так як глушак. А зараз перевірив. <laughs>
Да, ну. Але сумніваюся.
Ну, короче, <clears throat> зараз будемо пробувати.
Я по ключі зараз.
Що воно, як воно. Жалко, що дощ, бляха, не покатаємося. Ай. Печально.